Ля попу де лямур. Я не подумав би, що французьке село може закохати тебе з першого погляду своїми неймовірними видами, дизайнами, Провансом, який надихає. Не дивно, що сюди їхали зі всього світу поети, митці та художники, щоб набратися сили від Normanbie. Сьогодні буде про нормандське, французьке село. Просте, рандомне село, в якому є море, в якому є поле трави та кохання.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди, наш малобюджетний каналчик про життя в Нідерландах. Дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що дивитеся. Сьогодні Франція. Прекрасна, а знаєте, автентична така Франція. Сьогодні буде про французьке село, але спочатку ми приїхали в місто Etretat. Місто, село, маленьке село. І хочеться вам показати, чим славиться, чому сюди треба приїхати, що тут можна подивитися. А зараз, поки ми йдемо до моря, тут північне море, умиваються дуже неймовірні краєвиди. Ми зараз трошечки подивимося на французьке село. Як воно живе, чим воно живе, чим займаються люди. Знаєте, просто моя рубрика «Ходимо та заглядаємо людям в хати».
п'ятсот кілометрів від Нідерландів і Google карти привели в нас в маленьке живописне село, але в яке приїжджають дуже багато туристів, Etretat, яке знаходиться на Алібастровому узбережжі, ще його називають Крейдовим узбережжям. Неймовірні види Прованса. Normandie задає свого, знаєте, якогось такого таємного жагу до вивчення. Хочеться просто обняти це село, подивитися в кожну хатинку, кожну маленьку церквушку. А їх, до речі, тут дуже багато. Дуже багато нашому шляху траплялося саме таких неймовірних маленьких сіл. Саме село нам показує про рівень життя країни. Ну, принаймні, мені так здається. Я відчуваю тут дійсно щось своє, щось приємне, спокійне, тихе і закохане.
Etretat, включимо трошечки історії. Що це таке було? Було звичайне село, рибацьке село. Зараз це містечко максимально туристичне. Сюди приїжджає дуже багато людей, бачите, просто, просто валять. Де воно знаходиться? Normandie. В Normanbie взагалі дуже жахлива історія. Саме звідси були напади вікінгів на Європу. Саме тут була висадка в Normanbie. Я думаю, ви всі знаєте цю операцію. Це була дуже страшна операція. Тут загинуло дуже багато людей на цих берегах. Зараз сюди, в це рибальське село, максимально туристичне. До речі, хочу сказати, що ціни на оренду житла У вихідні дні сягають близько трьохсот-двохсот євро. Туристи їдуть сюди. Чому? Тому що тут е, максимально класний краєвид, максимально класний пляж. Багато людей приїжджає просто набратися сили і подивитися, що ж воно таке. Ну, а поки ми гуляємо, знаєте, по цьому туристичному селу, це вже не справжнє село, це вже туристичне, тут інша історія, тому що коли ми проїжджали села, там, ну, знаєте, виднілося, люди на тракторах працюють. І от я коли проходжу ці села, десь в кожному селі я бачу, ну, знаєте, своє минуле. В цьому місці відомі припливи й отливи. Тут збирають дуже багато устриць, збирають дуже багато морської всячини, яку тут продають, до речі, набагато дешевше, ніж у Нідерландах. Тут морепродукти. І зараз ми йдемо в ущелье, як це правильно називається, там е, піщера є, яка повністю затоплена зранку, а в обід іде відплив, море відходить. Ми зараз туди зараз зайдемо, подивимося, як там обстановочка. Ну, ми приїхали в обід. Зараз не самий класний вид для відео, але цікаво. Дуже багато людей на пляжі, сонечко, жарко. Знаєш, приїхати, відпочити, класно.
Та насправді наш шлях лежав до замку Сан-Мішель, відомий замок на всю Францію. Але ми зупинилися за двісті кілометрів від головної нашої цілі, малюсіньке село Etretat, яке тебе закохало з першого погляду. Ніжне літнє сонечко бавило північне море, і білі скелі виблискували на цьому сонці. Це неймовірний вид, який закохує тебе з першого погляду. Хочеться малювати, співати пісень, випивати французького вина. Але буде скоро повний випуск про Normanbie, тому що кожне село, кожне малесеньке містечко закохує тебе по-своєму. Неймовірний факт цієї місцевості, що вода біля села Etretat може відходити до сто п'ятдесят — двісті метрів, це приблизно глибина шість-вісім метрів. А вже біля замку Сан-Мішель вода може відходити до п'ятнадцяти кілометрів, глибина п'ятнадцять метрів. Дійсно неймовірно, тому що саме в цей час люди збирають морську живність, яке залишило море.
От позаду мене залишився зот з Другої світової війни. В сорок п'ятому році тут була висадка в Normanbie. Дуже багато є фільмів на цю тему. Я, напевно, не та людина, хто про це буде розповідати, але це були дуже страшні кадри. І в Франції багато пам'ятників є цьому, багато подій присвячено цій події, яка була в сорок п'ятому році. І от тут звідти просто розстрелювали людей, просто розстрелювали людей. Зараз це місце, безпечне місце, тут гуляють туристи, насолоджуються своїм життям, тратять свої безпечні єври. Дуже багато пенсіонерів, про що я казав. Я кажу, що пенсіонери — це ті люди, які тут живуть в Європі, не виживають. А перед нами відкривається отакий шикарний вид. І от ота церква е, позаду мене, вона надає особого, знаєте, такого, ну, сьогодні такий літній теплий е, мотив цьому всьому. Ну, коли ти приїжджаєш сюди, це північне море, воно таке досить жорстоке. Коли ти приїжджаєш сюди в шторм, в ураган, тут зовсім друга історія. Штука так собі. Пещера, яка повністю заповнюється водою. Я би тут, напевно, не хотів оказатися, коли припливчик сюди валить. Цікаво, ну, опасно.
Все частіше я помічаю, що європейський відпочинок та слов'янський відпочинок – це дві різні речі. Наш брат вибирає добре поїсти, сладко попити та класно поспати. На відміну від європейців, діди, баби, які в шістдесят-сімдесят років сідають за кемпера і дують по всій Європі, вибирають більш активний відпочинок. Можливо, мені здається, напишіть ваш комент, що ви думаєте про це.
Я рішив заказати картошку. Коротше, розказую вам. Саня зарвався в кадр, я знімав, зараз покажемо живий приклад. Це Франція, французьке село. Ось бур'яни ростуть, ось бур'янчики ростуть. Є такий ось апарат, ось такий апарат в центрі села стоїть. Написано щось про французький, ну, про любов написано. Тут про любов, картошка і про любов написано.
Картошка хорошая должна быть.
Картошка хороша должна бути, Саня так сказав. Є два сорти картошки.
Я топовую взял.
Топова, ось, бачиш, скільки, скільки, скільки коштує картошка від...
Лапео пример. пять пятьдесят пять килограмм.
п'ять п'ятдесят п'ять кілограм, да?
Нормально все. По евро.
Давай, зака. Ка вже платить треба. І тут тебе випадає.
Да.
Отсюди один сорт картошки, звідси другий сорт картошки.
А вот сюда.
Картоплі. Ось є. Все.
Снимай контейнеры.
Все, зараз полетіло. Картоплю давай на базу маленька.
Отсюда.
Хопа! Це вам Європа, друзяки.
Топчик.
Саня довольний?
Да, дивись, картошка без корней.
Без Г М О. Прованське французьке село. Чесно, перший раз я відчув такий кайф, наче я побував десь вдома. Тут дійсно таке, знаєте, літнє сонце, літня погода. В Нідерландах такого сонця немає. Можливо, тому що часто йдуть дожді. Так, не таке воно все викошене, не таке рівненьке. Якесь воно, знаєте, як правдиво. От ось оця хатка старенька, там трошечки зарощого, трошки щось росте, видно, видно якесь справжнє життя. І я просто вам рекомендую, якщо ви в Європі, якщо є можливість взяти машину і виїхати до Normanbie, до цих е, сел в нормандському цьому форматі, я не знаю, це правильно кажу чи ні, живе, справжнє, ось мужики щось будують, бачиш, як у нас. Ну, живе воно, ось він щось строє, будує, батько зараз пішов там, плуга візьме. Класно, я просто кайфанув. Сьогодні був такий лайтовий випуск з Etretat, неймовірні види, дуже класна природа, дуже класні села. Я, чесно кажучи, ставлю двадцять балів по двадцятибальній системі, на відміну від Парижу. Дивися, яблучко росте, яблука, яблунька росте. Хіба це не прекрасно? Круто! Живе село, дійсно живе село, тому що е, класні нідерландські села. Я дуже люблю багато розказувати про села, але нідерландські села не такі живі. Тут ми бачимо рівень такої скромності, немає такої багатості. Тут я бачу, що в селах не їздять на дорогущих пікапах, як в Нідерландах. Тут в селах їздять на французьких пижиках, сітроенах стареньких. Якесь таке живе і доволі рідне, доволі знайоме. Така була Normandie в моєму форматі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти. Дай Боже вам здоров'ячка. І, звісно же, мамі і тату передавайте привіт. Це була Normandie.